І всім привіт, мене звати RecReo, і сьогодні я знову знаходжусь на версії один сімнадцять. Адже в цьому відео я вам покажу датапак, який додав цілих п'ятнадцять нових тотемів в Майнкрафт. Ну а я надіюсь, вам сподобається це відео і ви підтримаєте своїм лайком і підпискою на цей канал. Ну а ми переходимо до теми. Всі тотеми поділяються на три категорії: поширені, нечасті, а також рідкісні. Всіх їх ви можете знайти в скринях, в данжах, але з різними шан-, з різними шансами. Поширені, у поширених є сімдесят відсотків шансу, що вони появлять, з'являться в скрині. В нечастих всього лише двадцять п'ять відсотків, а в рідкісних цілих п'ять відсотків. Першим стоїть тотем кажана, з яким, якщо ви, е, зістрибуєте з висоти більше, ніж шість блоків, ви не отримуєте урону. На даний момент тут є шість блоків, але якщо я поставлю ще один восьмий блок, я не отримаю урона. Як ви чули, проігрується звук взмахів крилами кажана. Це діє і на дуже велику висоту. Ви отримаєте повільне падіння постійно і плавно падаєте. Тепер з цим тотемом ви ніколи не, не розіб'єтеся. Але пам'ятайте, висота повинна бути більше, ніж шість блоків, тобто сім. Також, коли ви вмираєте з цим тотемом, ви отримаєте такі ефекти, як швидкість два, нічне бачення, а також е, миттєво відновлюєте своє здоров'я. З тотемом Блейза ви маєте двадцять п'ять секунд для того, щоб пропливти через лаву або пройти через вогонь. Після цього цей ефект закінчиться і ви продовжите горіти. При смерті ви отримуєте такі ж ефекти, як і в звичайно, ну, майже такі ж ефекти, як в звичайного тотем: вогнестійкість і регенерація два. Тримаючи тотем слайма в руці, всі великі слайми, які будуть знаходитися у радіусі чотирьох блоків від вас, будуть перетворені в маленьких. При смерті з цим тотемом ви підкидуєте всіх мобів вверх, а також надаєте їм ефект повільності і отримуєте такі ефекти, як стрибучість три і регенерація. З тотемом павука ви маєте ін-, імунітет до ефекту отруєння. Як ви бачите, скільки разів уже відьми кинули в мене це зілля.
При смерті цим, то, з цим тотемом ви отримаєте такі ефекти, як швидкість, регенерація два, нічне бачення, а також е, поставите блоки павутини на, біля всіх мобів, а також накладете на них ефект отруєння на тридцять секунд. З тотемом кальмара ви будете отримувати водяне дихання, водяне дихання на тридцять п'ять секунд, коли опускаєтеся в воду. При смерті з цим тотемом на суші ви отримаєте такі ефекти, як слабкість на тридцять секунд і регенерація на сорок п'ять секунд. При смерті під водою ви отримаєте такі ефекти, як грація дельфіна і регенерація. А на всіх мобів, які будуть біля вас у радіусі п'яти блоків, ви накладете ефекти сліпоти, а також грації дельфіна. З тотемом кріпера в руці всі кріпери не будуть наносити вам урон, а також не будуть пошкоджувати ландшафт вашої ділянки. При смерті з цим тотемом ви отримаєте такий ефект, як регенерація два на сорок п'ять секунд, а також підірвете всіх мобів в радіусі трьох блоків, при цьому не пошкоджуючи ваш ландшафт. З тотемом ендермена всі ендермени не будуть на вас злитися, але на сайті написано, що це не працює, адже якась помилка в коді. Зразу ж покажу, при смерті ви отримаєте невидимість, а також нічне бачення. Також ви зразу ж телепортуєтеся до місця вашого спавну. З тотемом Гаста всі фаєрболи, які будуть вибухати у радіусі трьох блоків від вас, не будуть наносити вам урон. Давай, давай. Як ви бачите, жоден фаєрбол не наніс мені жодного урону. При смерті з цим тотемом ви трішечки взірветесь і пошкоджите, і трішечки пошкоджите мобів, які знаходяться в радіусі п'яти блоків від вас. Також отримаєте ось такі ось ефекти. А на тих мобів, які не померли, або, ваш, або на гравців ви накладете ефект повільності, а також сліпоти. З тотемом Гвардіана всі моби, які будуть вас атакувати в радіусі три блоків, трьох блоків, будуть отримувати урон. А якщо ви помрете на суші, ви отримаєте, ви отримаєте такі, ви отримаєте такі ефекти, як поглинання, голод і відновлення.
А якщо ви помрете в воді, то ви отримаєте такий ефект, як грація дельфіна. З тотемом голема в руці ви зможете отримати опір на сорок секунд, якщо ви зажмете Shift і будете кидати залізний зли... і будете викидати залізний злиток, ви отримаєте стійкість на сорок секунд. Не викидуйте багато залізних злитків, адже вони не будуть активуватися, тому що перезарядка цього ефекту також сорок секунд, як і дійство ефекту. При смерті з цим тотемом ви призовете собі охоронця, а також отримаєте такі ефекти, як регенерація два і стійкість три. Охоронець зникне через сорок п'ять секунд, а також не буде вас атакувати, якщо ви його ударите. З тотемом шалкера в руці ви матимете імунітет до левітації, а також при смерті ви, а також при смерті ви телепортуєтеся в е, рандомне місце в радіусі двадцяти блоків і отримаєте такі ефекти, як стійкість і поглинання три. Тотем Стіва, як же ж без нього? З цим тотемом, коли ви тримаєте його в руках, якщо ви в другу руку візьмете якийсь із інструментів, ви отримаєте різні ефекти. Наприклад, коли ви тримаєте лопату, у вас є квапливість. На, ки-, на кирку і, незер... і сокиру ви отримуєте такі ж ефекти. А на меч ви отримуєте силу. Причому це не залежить від, від того, з якого матеріалу зроблений цей інструмент. На мотику нічого, на жаль, не діє. А, а коли ви, а при смерті з цим тотемом ви отримуєте такі ефекти, як сила, швидкість, стійкість, відновлення і квапливість. А ваша броня м, повністю поремонтується і випаде вам як звичайні предмети. З тотемом візера в руці ви, у вас буде імунітет до такого ефекту, як висушення, а також при смерті ви будете запускати е, по бокам черепи візер скелета. Ну і отримувати е, висушення для себе. З тотемом Іледжера ви забираєте здоров'я того моба, якого ви вбили, а при смерті отримуєте ефект погана прикмета, а також регенерація. З тотемом відьми у вас імунітет до всіх зіль, які на вас кинуть. Як ви бачите, вони навіть не можуть до мене долетіти. А при, а при смерті Ви отримаєте такі ефекти. І, до речі, коли ви знаходитеся в болоті, ви отримаєте безкінечну регенерацію. Також тут є ще один чорний тотем, який, в принципі, нічого не робить. Всі тотеми ви можете отримати за допомогою ось такої ж команди. Чорний тотем виглядить ось так ось, ну і, як я вже сказав, він, він просто нічого не робить. Як ви бачите, звичайні ефекти, і я просто не вмираю. Що ж, друзі, я надіюсь, вам сподобалось це відео. На це відео я потратив багато часу, тому я надіюсь, ви підтримаєте мене своїм лайком і підпискою на цей канал. Ну, а силочка на скачування цього датапака, як завжди, в, в описі. Не забувайте, що в мене виходить на цьому каналі виживання. Ну що ж, а з вами був RecReo. Всім удачі, всім пока!